Христос народився, славімо Його! Вітаю вас усіх з новим Різдвом Христовим! Бажаю вам всім міцного здоров'я, натхнення, здійснення усіх ваших мрій та бажань і перемоги бажаю Україні. І незважаючи на те, що сьогодні свято і через декілька днів ми будемо святкувати Новий рік, в'язання залишається з нами поруч завжди. І е, я хочу сьогодні запросити вас, ну, по-перше, е, в, в спільні проекти, е, які вже так сильно полюбилися нашому глядачу і нашому українському блогеру, це три спільних проекти. До речі, саме з січня дві тисячі двадцять третього року в нас почав жити наш спільний проект «Шалений тиждень стартів» та «Магічний кубик». Трошечки згодом до нас долучився ще тиждень визволення наших спиць і гачків від наших процесів, але все одно саме в січні ми святкуємо першу нашу річницю цьому спільному проекту. На початку в нас було не дуже багато учасників, було, здається, близько восьми чоловік, потім з кожним місяцем наша команда росла, і вона зараз вже дуже велика, і мене це дуже радує і надихає. Але, по-перше, я б хотіла запросити вас зовсім в інший спільний проект. Дівчатки, котрі е, зараз знаходяться в спільному проєкті «Різдвяні зустрічі» від Миколая до Василя, ті вже в цьому спільному проєкті приймають участь. А от ті, хто не встиг долучитися до цього спільного проєкту, я запрошую прийняти участь в спільному проєкті «Рукодільне Бінго дві тисячі двадцять чотири». Це спільний проєкт, який не накладає на вас жодних зобов'язань, в якому немає термінів для звітів, в якому немає якихось великих умов. Це спільний проєкт, в якому, напевно, навіть не буде списку учасників. Хоча, в принципі, якщо за бажанням учасників ви захочете, то ми також зможемо зробити цей список учасників. Отже, давайте я вам розповім, що це таке і з чим його їдять.
Напевно, кожен з вас на початку року робить собі якийсь план на рік, планує якісь, ну, якусь таку глобальну, так, щось там, наприклад, кудись поїхати, щось подивитися, щось зробити, когось навідати. Так от, це загальне. А я пропоную вам зі мною пограти в рукодільне бінго, в якому ми зможемо виконати якісь дуже важливі питання в дві тисячі двадцять четвертому році, які б ви хотіли для себе запланувати. Ну, от, наприклад, ви ніколи не в'язали жакардом. Ви можете це собі поставити в план. Ви ніколи не в'язали спицями або не в'язали туніським гачком. І ви хочете навчитися, це можна поставити собі в план. Ну, знаєте, це таке загальне, загальне, ну, зв'язати, наприклад, там дванадцять пар шкарпеток, якщо ви взагалі їх ніколи не в'язали, або зв'язати свою першу сукню, або зв'язати свою першу іграшку, або відкрити канал на Ютубі, або, можливо, зробити свій перший майстер-клас на Ютубі, або зібрати якийсь спільний проект зробити для дівчаток на Ютубі. Отже, я запрошую вас в це рукодільне бінго зі мною пограти. Бінго можна робити ось в вигляді ось такого списку. Ви робите табличку і заносите туди всі ваші бажання. Але окрім рукодільного бінго дві тисячі двадцять чотири, я хочу запропонувати вам ще, щоб у вас е, паралельно йшло е, таке сезонне бінго. Ось, наприклад, е, наразі йде в нас зима. І ось можна зробити зимове бінго, в якому можна задіяти все, що стосується зими. Ну, наприклад, там зв'язати рукавички, або зв'язати снуд, шапку, або зв'язати іграшку ем, сніговика, або дракончика, або ем, ну що, сніжинки нав'язати. Ну, ну таке, знаєте, все, що стосується зими, або зв'язати щось у білому кольорі, або щось пухнасте біле. Отже, можна зробити таке сезонне, зимове, наприклад. Потім у нас йде, а, взимо, взимку в нас іще е, Святий, Мико, Святий Валентин буде, свято Святого Валентина. Можна також туди долучити якісь пункти, які стосуються Святого Валентина. Потім весна, е, щось зв'язати, наприклад, якісь квітки, квіти, або щось рожеве, або щось зелене, як травичка, або як цеплятко жовтеньке.
Там у нас Пасха, і можна щось таке, знаєте, ну, наприклад, якийсь, якийсь кошик пасхальний, або вишити рушника пасхального. Потім літо, там взагалі можна зробити там купальники, там парео, не знаю, що там іще можна, <laughs> сумку якусь пляжну, щось літнє, таке топ якийсь, футболку. Ну, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. І в нас, в нас не буде, знаєте, я не буду давати вам список ваших пунктів. Я в чаті телеграм-каналу створила гілочку Бінго дві тисячі двадцять чотири, де в закріпленому повідомленні є е, такий, знаєте, список допоміжний. З цих пунктів ви можете собі назбирати якісь пунктики і додати їх до ваших особистих бажань. Отже, ви можете зробити у вигляді ось такої таблички. І якщо ви будете, наприклад, виконувати те чи інше е, пунктик, от, наприклад, там зв'язати е, ну що, сніжинку, да, ви собі запланували, е, то ви в зимовому бінго, наприклад, цей пунктик берете і або заліплюєте його якоюсь наліпкою, або малюєте там щось якоюсь кольоровою ручкою, або щось можна навпаки закреслити. Якщо це, наприклад, таке з загального бінгу, навчитися в'язати гачком, або зробити, випустити своє перше відео на Ютубі. От ви випустили перше відео, у вас цей пункт вже виконаний, ви можете цей пункт також замалювати. І якщо у вас замалюються або по горизонталі, ось так, або по вертикалі, або, можливо, у вас буде по діагоналі закреслена е, е, рис, ну, строка, то можна себе нагородити чимось, ну, наприклад, якоюсь, якимось моточком пряжі, або якимись спицями, або якимись маркерками, може, ручної роботи, або якимсь, якоюсь книжкою по в'язанню, або журналом по в'язанню можна себе нагородити. Ось така, ну, у вигляді гри, тобто жодних правил. Виконуйте, закреслюйте. Це можна робити у будь-якому, мені здається, спільному проєкті, якщо, наприклад, навіть якщо це буде там щось стосуватися шапок, а у вас ці, наприклад, у пунктах є зв'язати, наприклад, шапку двостороннім жакардом, ви хочете навчитися або зв'язати цю шапку, то ви можете, мені здається, я думаю, що дівчатка-організатори не будуть проти, якщо ви покладете у кадр бінго і скажете, а ось дивіться, я виконала цей пункт, і я його а, заштриховую або замальовую, або ставлю наліпку. Мені здається, це дуже цікаво і а, трішечки стимулює, і це такий, знаєте, азарт.
Ну і, і ви себе організовуєте. Мені здається, що це також і своя організація, бо ми маємо, ну, не, не розслаблятися, ми маємо бути завжди, знаєте, в тонусі, як кажуть. Ну, ось така, таке запрошення. І е, вже з першого січня я вас запрошую прийняти участь в цьому спільному проєкті. Він у нас буде тривати протягом року до тридцять першого грудня. Ось, наприклад, якщо зимове бінго, то е, січень, лютий цього дві тисячі двадцять четвертого року, і ми захоплюємо іще зиму, точніше грудень, в зимове бінго дві тисячі двадцять четвертого року. Тож е, усі сезони в дві тисячі двадцять четвертому році будуть задіяні. Якщо ви щось не встигнете у січні, у лютому, у вас іще буде час завершити це, е, якийсь пункт зимового бінго у грудні місяці. Отже, для тих, хто виявив бажання приєднатися до цього спільного проєкту, внизу під цим відео в інфобоксі буде посилання на чат телеграм-каналу. Там ціла бібліотека, <laughs> усілякі гілочки до усіляких спільних проєктів, які організовую я, ваша подружка ютубна Оленка Буганова. <laughs> І ви долучайтесь, закидуйте в гілочку Бінго дві тисячі двадцять чотири, кидайте посилання на свою сторіночку, можливо, в Фейсбуці у вас є, або в Інстаграмі, на свій канал на Ютубі, якщо ми ще з вами не знайомі. Знайомтесь з нами, закидайте туди ваше посиланнячко і будемо разом грати. Мені дуже цікаво подивитися, які ж ви собі ставите перед собою плани, бо я ставлю грандіозні. У мене лише на грудень, ось бачите, яка табличка, точніше, ось вона. І вона вже в мене, бачите, тут повідпадали дуже погані наліпки, я собі взяла. В мене вже виконано по горизонталі бінго і по діагоналі бінго виконано. Ну, тут просто відпадають ці наліпки кожної секунди, я не встигаю їх наліплювати по новій. Отже, якщо ви забажали, доєднуйтесь до нас, я за вашим бажанням сформую списочок, і ми будемо протягом року грати в це, в цю чудову гру. Одразу наголошую, жодних правил, жодних умов немає. Ніхто вас не буде перевіряти, зробили ви чи не зробили. Це лише ваше, ваше бажання, ваші плани і все, що ви хочете за цей рік, за дві тисячі двадцять четвертий рік, зробити саме для себе. Так, ну і давайте повернемось до наших, скажімо так, вже полюблених спільних проєктів. Це шалений тиждень стартів, магічний кубик і тиждень визволення наших інструментів від наших процесів.
Всупереч тому, <laughs> що у нас понеділок припадає на перше січня, вже в дівчатка в чаті кидають е, свої посилання на свої сторіночки і канали для того, щоб прийняти участь в шаленому тижні стартів. Отже, наш шалений тиждень стартів припадає на понеділок, на перше січня. І я вас запрошую також прийняти участь, бо, ну, що вам робити ще у свята, коли вже все, їжа вся наготована, вам лише їсти і відпочивати, і телевізора дивитися. Тож я вас запрошую разом з нами пов'язати в гарній дружній компанії. Як завжди, ви можете стартувати будь-якою кількістю процесів, з будь-якого виду рукоділля, і ви можете звітувати на будь-яких інтернет-просторах, де у вас є ваш глядач, ваш поціновувач, де ви виставляєте свої роботи, ви можете з нами ділитися цими посиланнями. Навіть якщо у вас немає ні каналів, ні сторінок, а бажання в'язати в компанії є, долучайтесь до нас, у нас дуже багато дівчаток звітують саме в чаті, показують свої роботи, показують свої старти, показують, що вони завершили. І це, я вам скажу, ну, дуже велике натхнення. Я кожного разу заходжу в чат телеграм-каналу і отримую масу позитиву, коли дівчатка діляться: я завершила кардиган, або я зв'язала дві пари шкарпеток, або я закінчила шапочку для свого онука. Це просто, я не знаю, це дуже велика мотивація і для мене, і, напевно, буде для вас. Отже, як я вже сказала, будь, будь-яка кількість стартів, у будь-якому вигляді ви можете робити звіти. Ви можете показувати кожен старт окремо, знімати коротеньке відео про кожен старт, можете показувати, що у вас вийшло з попереднього старту, можете зберігати інтригу таку і показати вже всі ваші процеси, які ви пров'язали, стартували, якими ви на тижні, показати їх наприкінці тижня, у неділю, у підсумковому звіті. Можете зробити одне велике включення, наприклад, у понеділок, показати всю вашу пряжу, яка у вас є, інструменти, показати, можливо, є якісь світлинки, які ви хочете повторити модельку. Заінтригуйте нас, зацікавте нас, щоб нам було цікаво за вами спостерігати, допоки ваш процес в'яжеться, або вишивається, або ш'ється. Тож, протягом п'яти днів ми з вами стартуємо. У суботу у нас зазвичай день тиші, але ви можете стартувати, якщо вам потрібно. А в неділю і до обіду понеділка ми робимо підсумковий звіт, підсумкове відео, що у нас вийшло з усього всього, і викладаємо вже на ті канали, де у нас є наш глядач. Отже, скажу по датам, це буде з першого січня і по сьоме січня.
Так, отже, стартуємо з першого по п'ятого, шосте день тиші, сьомого підсумки. Далі, для тих, хто в нас дуже шалений, <laughs> такий, як і я, до речі, ви вже, напевно, побачили мій звітик про всі мої розпочаті процеси. Не кидайтеся в мене ні камінням, ні капцями, ні помідорами, бо я натура творча і я, коли в мене є натхнення, я щось розпочинаю. З закінченням складнувато, а от розпочати я завжди люблю. Тож, якщо ви ще не бачили це відео, ось, напевно, в цьому куточку буде посилання на це відео, також воно буде в кінці цього відео, і також я залишу в інфобоксі посилання на це відео, подивіться, там купа мала, як кажуть. І отже, якщо у вас є багацько процесів, як у мене, а потрібно не менше хоча б п'яти, ну краще, якщо шість, я вас запрошую пограти з нами в гру «Магічний кубик». Чому саме шість? Бо за допомогою кубиків, звичайних, гральних, ми будемо вирішувати, який процес ми будемо просувати протягом тижня. В чаті телеграм-каналу, також в цей чат буде той же, що і для рукодільного Бінго дві тисячі двадцять чотири, тільки там будуть різні гілочки. Я буду кожного вечора, починаючи з неділі, і це буде по четверг, бо в нас буде п'ять днів, кубики нам будуть допомагати. Я буду закидувати коротесеньке відео, напевно, десь о дев'ятнадцятій тридцять це буде відео виходити, де ви будете вже бачити кубики на завтра. Я буду кидати два кубики для того, щоб у вас була альтернатива вибору, щоб ви мали вибір, який саме у вас в пріоритеті той чи інший процес. Отже, у понеділочок, восьмого січня, ви робите підключення, показуєте нам всі ваші процеси. Якщо у вас п'ять, можна зробити один процес два рази. Хитруйте. Якщо у вас немає, наприклад, не вистачає якогось шостого процесу, а вам дуже сильно хочеться мати рівно шість процесів, наберіть хоча б один рядочок, пров'яжіть, і це вже буде вважатися за розпочатий процес. Отже, ви в понеділок, восьмого січня, показуєте нам ці всі процеси, ставите маркер на початок роботи. Якщо це шиття, то показуєте просто, де ви знаходитеся, бо якщо це вишивка, також ви показуєте, де ви знаходитесь. Ну, як я роблю, якщо у мене це вишивка, то я роблю попереднє фото, і потім, коли я вже показую, яка робота в мене пророблена, я показую фото до і вже момент після. Ну, мені так здається, так цікавіше бачити просування вашої роботи. Отже, протягом п'яти днів кубики нам будуть допомагати просувати наші процеси. У суботу в нас день тиші, в цей день можна відпочивати, а можна, наприклад, просувати той процес, який, можливо, і не випаде якийсь номер, бо в нас у грудні п'ятірка не випала, <laughs> тож буває і таке. І отже, я, наприклад, пров'язувала саме про п'ятий процес у грудні місяці, просувала його. І в суботу ми або пров'язуємо, дов'язуємо, або байдикуємо, відпочиваємо. І вже у неділю тринадцятого, так? Ні, чотирнадцятого, чотирнадцятого січня і до понеділку п'ятнадцятого січня до обіду ми викладаємо наші звіти, наші підсумки. Так, по кубикам сказала. Ну і для того, щоб уже завершити те, що ми розпочали в шаленому тижні стартів, просунули в магічному кубіку, я створила для, для вас і для себе тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Взагалі-то це має бути останній тиждень місяця, але якщо він, наприклад, до половини тиждень, а потім починається другий місяць, ну, буде лютий, то ми захоплюємо і січень, і трішечки лютого. Ну, то вже ми там дивимося з дівчатками за бажанням, коли як дівчатка хочуть, або щоб трішечки раніше цей тиждень настав, або трішечки пізніше, то ми так і так я, я до дівчаток прислуховуюсь. Отже, з двадцять дев'ятого нуль першого по четверте лютого в нас буде з вами проходити тиждень визволення наших спиць і гачків від недов'язів. Так? двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, перше, друге, третє, четверте. Все вірно. Все. Отже, в це, на цьому тижні, в понеділочок, ви показуєте той процес, який ви зобов'язуєтесь завершити, і що саме ви зобов'язуєтесь звільнити або спиці номер три, або гачок номер чотири, або швейну машинку, або п'яльце, можливо, іголочку. Ви нам показуєте цей процес і просуваєте його протягом тижня, і вже в неділю показуєте, що ж у вас звільнилося і що ж у вас завершилося. Так, під кожним відео в нас ідуть хештеги. Ну і, звичайно, списки учасників до кожного спільного проекту. Для цього вам, як я вже сказала, потрібно в чаті, в чаті телеграм-каналу «В'яжемо українською» долучитися, якщо ви ще не з нами, і кинути посилання в ті гілочки, де саме ви хочете прийняти участь. Якщо ви хочете прийняти у всіх трьох спільниках, або, як я вже сказала, і про бінго також, то ви ставите в кожну гілочку, кидаєте своє посилання, копіюєте в кожну гілочку, пишете «Я Е, така-то туди-то і туди-то йду. Зрозуміли, да? Бо я, е, знаєте, от в чаті в нас Оленки, в нас їх багато, Наталочок дуже багато. І от щоб зрозуміти, яка Наталочка куди хоче піти, мені потрібно хоча б посилання. Якщо ви хочете в чаті, ви пишете, що у вас каналу немає, і ви приймаєте участь у чаті. Так, здається, зрозуміло сказала. Я потім сформую списочок. Його це зроблю у вигляді повідомлення, там будуть всі терміни, будуть всі хештеги, буде весь список. Вам залишиться його лише скопіювати. І після того, як ви вже заливаєте ваше відео на ютубчик, ви додаєте це повідомлення в опис під ваше відео. Ну і за бажанням, звичайно, ви можете попідписуватися під всіх ваших коліжаночок, підтримати їх підписками, вподобайками, переглядами, коментарями. Отже, все, що ви хочете, щоб зробили з вашим відео, зробіть, будь ласка, і з відео ваших коліжаночок по спільних проектах. Так, що ще? Отже, обов'язково, обов'язково, щоб ви кидали мені повідомлення, обов'язково, щоб ви були у нас у чатику, обов'язково мати гарний настрій, купу натхнення. Бажано, щоб ви попідписувалися під дівчаток. Ну, все, більше ні, жодних правил в мене немає, більше жодних умов немає. Я вас всіх чекаю до себе в чатик. З нами в'язати набагато цікавіше. В нас група дуже дружня і дуже чудова. В нас навіть є такі дівчатка в чаті, які навіть себе не афішують. Вони сидять тихесенько у кущиках, <laughs> навіть ні не вітаються. <laughs> Ну, таке також буває, є сором'язливі дівчатка, і вони, можливо, колись прокинуться і щось, якесь відео випустять. Отже, чекаю вас в чаті, чекаю вас в спільних проєктах і поздравляю всіх своїх дівчаток з першою річницею цих спільних проєктів. Я зрозуміла, що в мене це пожиттєвий тепер термін, <laughs> і мені тепер не відхараскатись від цих спільних проєктів, і мене це дуже радує, але чоловіка мого ні. <laughs> Тож, дякую щиро вам за те, що підтримуєте мене, за те, що підтримуєте своєю участю в моїх спільних проєктах. Я вам всім бажаю мирного неба, купу натхнення, щоб у вас були легкі спиці і рівні петлі. Бувайте! З вами була ваша Олена. Обожнюю вас!